Новинки з Аврори для дому. Я накупила собі новенькі засоби для прибирання від фірми Luxor. Хто, до речі, вже ними користувався, пишіть в коментарях. Бачила, що це в них вийшли новинки, тому вирішила спробувати. Перша в мене мультифункціональна піна для видалення жирових забруднень. Мультифункціональна піна для чищення усіх поверхонь. Дуже актуальна річ, в кого на поверхнях залишаються п'ятна від пальців. Паста для чищення будь-яких поверхонь. Мультифункціональна активна піна для сантехнічних поверхонь та ванних кімнат. Будемо тестити. 1,5 року живу в цій кімнаті і досі в мене не було відра. Ось так. Тут є ще сітка, вона знімається, якщо вам не потрібно. Дуже легко потім можна його скласти і поставити десь в куточок. Бачила вже купу оглядів на цей бренд для волосся Bewitch Me. І, звісно, захотіла спробувати. Я вже давненько вам не показувала огляди на якісь доглядові засоби, тому будемо тестити. Це в мене маска для всіх типів волосся, і коштувала вона всього 99 гривень. Також від цього бренду бачила огляд на оцю олійку, вона дуже гарна. Пахне, наче манго, маракуя. О Боже, я б його з'їла просто. Побачила карамельний топінг. Дуже полюбляю солодкі вафлі і вирішила, що на вафельку з бананом та полуницею це буде просто. Вирішила, що мені дуже потрібен пульт для фотографій. Буде така. Два кошики, з якими я буду наводити порядки. Коштували вони по 119, здається, гривень. І тут буде весь мій догляд. Ось така швиденька розпаковка з Аврори в мене вийшла. Чим вже користувались, діліться своїми відгуками в коментарях.